Ось уже сім років поспіль газета «Нью-Йорк Таймс» організовує в цьому американському місті щорічну міжнародну туристичну виставку. Туркомпанії з усього світу пропонують відвідувачам та туристичним агентам свої послуги. Цього року у шоу взяло участь майже п'ятсот організацій, які представляли понад сто п'ятдесят країн світу. Вже другий рік у виставці бере участь фундація «Україна-США», яка намагається зацікавити американців маловідомою їм Україною. На нью-йоркському тревел-шоу побував Андрій Годованець.
Туристична Україна має небувалий потенціал. Підтвердженням цьому став український стенд на виставці у Нью-Йорку, що демонстрував іноземним мандрівникам скарби природи та архітектури України. Ці двоє американців вже довший час роздумували про те, щоби поїхати в Україну. Після оглядин цієї виставки вони прийняли остаточне рішення – їдемо.
We're looking forward to it.
Ми збираємося поїхати в Україну. Ми чули багато хорошого про неї, навіть маємо родичів, які колись переїхали сюди з України. Ми дуже раді можливості туди поїхати.
And we, I know we stop in Kiev, Yalta, and uh, Odessa, among others.
Я знаю, що ми поїдемо у Київ, Ялту і Одесу, і ще, може, у декілька інших міст.
There's a few others too, but.
І вони не одні. Красою Карпатських гір і мальовничими українськими краєвидами цього року цікавилося набагато більше людей, ніж торік. До стенду підходили не лише потенційні туристи. Один з американських телеканалів уже запропонував включити Україну у свій наступний проект – документальний фільм про цікаві туристичні місця. Організатори виставки зауважують, що кожного року популярність України все більше зростає.
Багато що прийшли тут сьогодні, казали, що о, їх друг був на Україні, дуже подобалося, і тепер вони є зацікавлені.
Фундація Україна-США такі презентації проводить не лише у Нью-Йорку. У намаганні розрекламувати Україну вони побували у Канаді, а у вересні цього року планують взяти участь в одній з найбільших туристичних виставок світу, що буде проводитися у Токіо. Загалом, брак рекламної інформації про Україну у світі є однією з головних причин, чому туризм не розвивається на належному рівні. Таку думку висловив генеральний консул України у Нью-Йорку Сергій Погорєльцев. За його словами, необхідно проводити широкомасштабну кампанію. Тим більше, що інфраструктура, яка раніше залишала бажати кращого, після Євро дві тисячі дванадцять буде набагато сприятливішою для прийому великої кількості іноземних туристів. У Нью-Йорку, запевняє генеральний консул, вже не перший рік досить успішно ведеться активна робота з метою розповсюдження інформації про туристичні можливості України.
Ми будемо проводити в квітні, можливо, в травні, презентація туристичних можливостей України. Ми плануємо запросити велику кількість представників провідних туристичних агенцій Нью-Йорку і інших штатів консульського округу. Плануємо залучити представників відповідної галузі, представників місцевої влади, а також громадських організацій.
Генеральний консул каже, що такі презентації – найкраща нагода розказати про Україну.
Люди отримують інформацію, люди зацікавлені працювати з Україною. І ми маємо свій продукт, національний туристичний продукт, маємо що показати представникам туристичних агентств, а через них довести цю інформацію до потенційного туриста.
Завдання донести інформацію до потенційного туриста взяла на себе Фундація Україна-США. Усі бажаючі, які хочуть детальніше дізнатися про Україну і місця відпочинку, курорти, залишають свої координати і вже за кілька днів електронною поштою отримують відповідь на запитання. Звісно, усе це безкоштовно для зацікавлених, але не для фундації. Утім, для неї головне, щоб клієнт був задоволений.
Будемо їм передавати ще пізніше. А є люди, які ще думають про подорож, але потребують більше конкретної інформації, так що ми знову будемо до них відписувати і давати ті інформації, і заохочувати їхати на Україну.
А заохочувати можна не лише кольоровими рекламними проспектами. Організатори українського стенду вирішили прямо на виставці ознайомити американців з українською кухнею. Для присутніх була проведена презентація процесу приготування вареників, починаючи від замішування тіста, начинки і до варіння. Ну і, звісно ж, на завершення присутніх пригощали варениками, щоправда, вже приготовленими із приправою. Напевно, не варто і казати, що охочих скуштувати було більш ніж достатньо.
Ми любимо такі страви, і дуже приємно, що вони їх приготували.
Це моя улюблена страва. Моя бабуся їх колись також готувала.
Я вперше пробую вареники, і вони мені уже подобаються. Воно смакує так, ніби всередині там картопля. А що там взагалі всередині? Картопля? Так, вони дуже смачні.
Дуже смачно. Вони мені нагадують одну перуанську страву, яка також складається з тіста. Смачно.
Вареники з України дуже смачні. Я їх полюбив ще коли був у Львові минулого року.
Вони неймовірно смачні. Я ходжу в український ресторан відтоді, як приїхала в Нью-Йорк у вісімдесят першому році. Саме вареники змушують мене йти туди, де я зустрічаю українців і розумію, звідки все ж таки походить ця смачна страва.
Андрій Годованець, Голос Америки.